Маруся, а ти не помниш случайно, у Маруськи Гапулихи ще були брати й сестри? Брат був? Ну, я ж вроді би таке помню. Та й це ми недавно з Тамілкою збалакалися, вона каже, що Маруська була одна у батьків. А мені кажеться, що в неї брат ще був. Менше, еге? Ну я ж помню, що Маруська все з ним тягалася і по корову, і на ставок, а воно мале було таке та плаксиве. Та, видно, через те й запомнила. Боже, Маруся, ти бачиш, он що за вікном робиться? Та віхола піднялася така, що хай Господь милує. А Зоя в магазин отпросилася. Ти канхветів покортіла, без що путня. Я довго не хотіла й пускати, так воно ж як навріпиться. Я кажу, он і пиріжків напекла, яких добрих, сідай та їж. Із повидлом. Нєт, ні в какую. Іване, ти бачиш он, що на дворі? Та мете таке, що світу Божого не видно. Хватить, наверно, вилежуваться, одівайся та йди Зою отшукувать. Вже скоро по поночі, а дитини й досі нема. Ще не хватало, щоб десь заблудилася.